Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже чудового будинку, який знаходиться в селі Новоселиця, це Чигиринський район. Сразу хочу вам нагадати, що повністю він мебльований, його загальна площа це 45 квадратних метрів, 4 жилих кімнати, площа участку 22 сотки. Перекрита шифером, опалення твердопаливне, повністю жиле состояние. Меблювання все це є. Із битової техніки це пральна машина, плита, холодильник, телевізор. Із комфорту є сад, огород, гараж, забор, повністю все загорожено. Із комунікацій це електропостачання, асфальтована дорога. Ну і, звісно, в радіусі 500 км від дому знаходиться магазин, кіоск, зупинка і так далі. Ціна цього будинку дуже смішна, всього-навсього $1700. Ви отримуєте дуже гарний, дуже класний будинок для проживання. Я думаю, ви самі по відео бачите, що сюди заїжджаєте з мінімум речами і ви можете тут проживати. Кому буде цікаво для придбання цього будинку, переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Заходите туди і там будуть контакти власника. Не забувайте обов'язково підписуватися на цей канал, підписуватися на канал в телеграмі, аби не пропускати нові оголошення з дуже низькими цінами на нерухомість в Україні. Я всіх вас вітаю за перегляд, всім бажаю мирного неба над головою та гарного дня. До побачення!